В Італії позачергові парламентські вибори. Волевиявлення триватиме впродовж 2 днів. Фаворитом перегонів вважається лівоцентристський блок на чолі із колишнім комуністом П'єром Луїджі Берсані, що підтримує політику суворих заходів економії уряду Маріо Монті, але після перемоги на виборах планує їх пом'якшити. Соціологи кажуть, що за блок Берсані готові проголосувати третина виборців. На 5% меншу популярність має правоцентристський північний блок Сильвіо Берлусконі. Політик обіцяє скасувати податок на нерухомість і подолати безробіття. Завершує трійку лідерів партія «П'ять зірок» на чолі із гумористом Беппе Грілло. Він пообіцяв вивести Італію із зони євро і влаштувати масову люстрацію чиновників. За «П'ять зірок» готові проголосувати 17% виборців. Центристську ж коаліцію чинного прем'єра Маріо Монті готові підтримати 13% італійців. Переможцям доведеться формувати парламентську більшість.
The most important element is whether there will be a majority, a solid majority, which will be able to govern Italy.
Головне, чи сформують більшість, сильну більшість, яка зможе керувати Італією. Якщо не буде стабільності, тоді в країні виникнуть економічні проблеми і все повернеться до рівня 2011 року.
If there's instability, then the Italian economic problems and with them the European economic problems will start again.
І тоді за півроку на країну знову можуть чекати вибори. Фаворитами мають бути Берлусконі та Берсані. Прикро, що більше нікого немає. Сподіваюся, Берсані переможе, за нього я і голосуватиму.
Ma io spero che vinca Bersani, io voterò Bersani, indubbiamente penso il favorito che vincerà tutte le elezioni sarà Grillo, perché
Але фаворитом і майбутнім переможцем виборів стане Грілло. Хто б не виграв, Грілло матиме найкращий результат.